Ми не просто так із нашими редакторами обрали цю заяву від пана В'ятровича, який говорить про те, що, в принципі, треба робити ставку справді на національні рухи, які зсередини могли б розвалити Російську Федерацію. Дуже важливо сказати, що американці цього робити не будуть. Українці і Збройні сили України сказали, що ми зупиняємося на своїх кордонах. А чи можемо ми сказати, що зараз бачимо якийсь імпульс і потенціал того, що національні рухи всередині Російської Федерації, країни-агресорки, могли б піти та на те, щоб розвалити систему із середини?
Е, я вивчав це питання, всього е, у них чотирнадцять суб'єктів федерації, де е, русські в меншості. Ми ж розуміємо два терміни. Русські – це етнічні русські, да, а росіяни – це те, що колись було совєтський народ, історична общність. Це росіяни – це русські плюс чечени, башкіри і так далі, і так далі. Да? Так всього чотирнадцять є республік в Російській Федерації, де русські в меншості. Ну, наприклад, там в Інгушетії, в Чечні, де вісімдесят-дев'яносто відсотків, в Тиві понад дев'яносто відсотків складають саме там тивінці, інгуші, нохчі. Да? Але таких всього, всього чотири. Це шість республік Північного Кавказу, це Татарстан, Чувашія, Башкортостан, це Якутія, де п'ятдесят на п'ятдесят. А так, е, я не бачу можливості, наприклад, для відділення е, комі-ерзян там, чи, е, чи комі або ерзян, е, чи якихось других народів, тому що дуже часто, що е, як от Мордовія є, але там русські в більшості, яке там може бути там національне повстання? От, е, і знову ж е, ми розуміємо, що е, це етнічний момент, да? Є ще економічний момент. Наприклад, якщо від'єднується від Росії Якутія, а там десь дев'ятсот тисяч населення, менше мільйона, уявляєте? А Якутія – це розміром з усю Європу. От вся Європа і дев'ятсот тисяч населення. Вони можуть здати все в концесію е, китайцям і їхати на Балі. От всі дев'ятсот тисяч можуть уїхати, жити на Балі. То їм, звісно, економічно вигідно відділитися. Але, наприклад, Тива чи та ж сама Інгушетія – це повністю дотовані Кремлем країни. І з одного боку вони би хотіли відділитися, а з другої, а хто ж їм денежку давати буде? От, тобто питання е, спірне, е, але розкачувати його треба однозначно, особливо те, що стосується е, Північного Кавказу, тому що там допомогу може надавати Туреччина, Азербайджан, от, е, і, ну, в першу чергу Туреччина, який такий вже не, навіть не регіональний гравець, а геополітичний вже гравець, Ердоган принаймні з себе такого строїть.
Угу.
От, е, там за Тивою можуть придивитися Китай, наприклад. Да? То в такому разі це можливо. Але най, найкраще було б, якби е, в Росії посипались ті е, анклави, які оточені русскими. Це Татарстан і Башкортостан. Це була б дійсно, е, дійсно перемога. Але там кількість мусульман незначно перевищує русських. І оце могло б бути моментом, де там, в тому числі якоїсь там громадянської війни, або і в Башкортостані, і в Татарстані дуже сильні центробіжні тенденції. В першу чергу через е, мусульманство. Вони зараз, е, е, мусульманські лідери, сидять тихо, але потроху там в медресе там е, готують якихось хлопчиків. Тобто, ну, це там, де можливо, це там точки розриву. Ну, а щоб ми розуміли, що ну, не будеш відділятися Калужська область там від Тульської чи Рязанська від Тамбовської. От, де ще можуть бути точки розриву, але з переважно руським населенням, це Пітер і Калінінград, бивший Кьонігсберг, які можуть захотіти піти в Європу самі, без Росії. От, там можливо це, але в те, що буде розрив між самими областями з переважно руським населенням, я не дуже вірю. Тобто тільки Північний Кавказ, шість республік, Тива, Якутія, ну, Татарстан, Башкортостан.
Пане Вікторе, враховуючи обмеженість часу, і ви багато згадали і про Ічкерію, зокрема, от буквально на тридцять секунд є аналітики, які припускають, що після того, як був знищений Пригожин, наступним на черзі може бути інший власник приватної військової компанії, це Кадиров. Ну і, відповідно, всі ж розуміють, як кадирівці навіть в Росії тероризують е, суспільство. Що ви скажете про перспективи того, що і таким чином можна буде підпалити, якщо знищити Кадирова?
Варіант. Тобто, якщо Кадиров помирає, а це ж клан, ми розуміємо, що е, там дуже-дуже е, уже піраміда цієї влади вибудована, да, там кому їхати вмирати на Україну, а хто е, буде біля Дона сидіти. Да? Е, і тому, ну, Чечня може спалахнути перше, тим більше, що у них е, насправді, щоб ми знали, що там русських ненавидять всі. І тобто, е, фактично Росія оцими дотаціями е, багатомільярдними, вона відкупається. Це той випадок, коли не васали е, платять сеньору, а сеньор васалам. Оце, ну, там, середньовіччя навпаки. То е, це така своєрідна омаж. Знаєте, омаж – це коли королі там кладе ото шпагу там і присвячує в рицарі. Да? То омаж, е, васалітет тільки особистий. Кадиров е, не Росії типа присягнув, і він всім це показує.
Так.
Він присягнув не Росії, а особисто Путіну. То е, е, хто у них тільки такі відносини.
Пане Вікторе, час.
І може все помінятися. Да. Ну, це було б цікавий розвиток подій.
Почула вас. Почула, пане Вікторе, обов'язково ще повернемося з вами до цього питання. Друзі, експерт бюро аналізу політики Віктор Бобиренко був під завершення цієї інформаційної години.